У нас так много каких-то ожиданий от Трампа. Ну, посмотрите, если Трамп настолько жестко расправляется со своими, казалось бы, вчерашними союзниками, надо понимать, что он тяжелый переговорщик. И когда речь дойдет до нюансов обсуждения наших национальных интересов, он не будет нам подыгрывать. И наша позиция должна быть четкой, понятной, которая базируется в первую очередь на наши успехи на земле, как в военном плане, так и на экономические достижения во всех остальных планах. И здесь никакой расслабленности. Никакого ожидания, что вот все, мы победили, вот. Нет. Меня ребята спрашивают, что война закончилась? Ну, я не провидец, у меня нет кристального шара. Но я считаю, что было бы в высшей степени наивно считать то, что вот сейчас все вокруг побегут с нами мириться. Мы же видим, какое бешеное сопротивление в Европе. Мы видим, как совершенно шизофренические заявления, что у Макрона прям с истерикой, с его попыткой дать свою трактовку войны. Притом это уже даже диалог не с нами. Это такой опосредственный диалог с Трампом, на встречу с которым собираются он и Штаммер. И то, что они говорят, Штаммер, который вдруг говорит, я не мог себе представить, что опять русские танки будут входить в европейские города. А ты забыл то, что они входили в европейские города для борьбы с... А, ты пытаешься вспомнить только пятьдесят шестой и шестьдесят восьмой? Ну так может напомнить, что там не только русские танки входили тогда в европейские города. Может напомнить войска каких еще стран принимали участие и в пятьдесят шестом, и в шестьдесят восьмом, в шестьдесят восьмом особенно. Макрону и Штаммеру повторю слова, многократно звучавшие в этой студии, как цитата, из очень точного высказывания депутата Государственной Думы господина Толстого. Мы вас всех. Всех, кто придет на нашу землю. И нам не важно, какое качество вы себе пытаетесь придумать. Мы четко и ясно сказали, войска НАТО ни под каким флагом, ни под каким предлогом для нас не являются темой для обсуждения и будут уничтожены. Мы вас всех, кто придет к нам со злыми намерениями. Трамп всего лишь говорит правду. Он всего лишь говорит правду. Ну и, конечно, представляете, как сейчас Трамп стал понимать нас? После того, как он столкнулся с Зеленским как с переговорщиком, и увидел, что Зеленский все время врет. Постоянно врет. То У Трампа сразу есть полное понимание того, что случилось в Стамбуле до того, и как эти три года шли, и как шло до, начиная с парижской встречи. То есть Трамп теперь очень хорошо нас понимает. И Зеленскому просто верить нельзя. Он все время врет. Я хотел бы обратить внимание, как Трамп очень однозначно отделил Зеленского от украинского народа. Он сказал, я люблю украинский народ, а Зеленский диктатор. Нет, украинский народ я люблю, Зеленский нет. Это не случайный заход. И я думаю, что многие, находящиеся на территории Украины, это как раз хорошо услышали. А Зеленский, в свою очередь, сейчас его готовит. Посмотрите, тут выступает наша любимая женщина, способная прорвать батут, Анна-Лена Бербок, которая на полном серьезе заявляет, что надо показать это Америке, что она себе возомнила, надо жестко ответить. Стармер вдруг начинает говорить, мы сейчас покажем. И якобы они все подзуживают Зеленскую, чтобы он возглавил антитрамповское движение. Мол, не надо сдаваться, надо сейчас вовсю воевать. <laughs> Трамп говорит, что стоп. Стармер говорит, три миллиарда на войну. Все, что есть. Идите воюйте. Другой вопрос, что им нечего поставить. Но все-таки думаешь, какой удивительный остров. Просто удивительный остров. Идеальный, вот идеально совершенно расположен для испытаний Посейдона. Удивительный остров. Кстати, интересно, как долго будет бульканье Стармера после удара Посейдона видно на поверхности водной глади? Ну, то есть, сколько пузырей он успеет выпустить? Ну, это такой, наверное, философский вопрос. Ну, специально британским газетам, чтобы им было о чем писать завтра, о том, что Соловьев считает пузырьки Стармера.
І розпочинаємо ми наш етер якраз заяв, які лунали від голови Служби безпеки України Василя Малюка. Він зазначає, що українські дрони вартістю сімсот доларів успішно збивають російські розвідувальні Б П Л А, які коштують понад сто тисяч доларів. Також з приводу обстрілів, які відбувалися. Нагадаю, що рекордна кількість дронів летіла на Україну. Володимир Зеленський сказав таке: там, де у ворога великі ноу-хау працюють, ми просто знаходимо ключик до вирішення цих питань. Це ще додав Василь Малюк з приводу того, що я говорила напередодні. А Володимир Зеленський зазначив, що двісті шістдесят сім дронів запускає країна, яка хоче завершити війну. Це до того, що говорив Дональд Трамп про те, що Путіну вже набридло, він хоче, щоб це скоріше все закінчилося.
А потім бере і запускає величезну кількість свого залізяча, щоб вгатити знову ж таки по нашим мирним людям. Ну і далі висловлювався також і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначає, що мета ворога залишається незмінною. Він хоче захопити всю Україну. Він додав, що ситуація з забезпеченням зброєю та військовою технікою залишається важкою. І зазначає, що Україна б'є вглиб Росії вже на тисячу сімсот кілометрів, і ця відстань постійно збільшується. І це прекрасна новина, адже технології продовжують розвиватися, і ми можемо гатити по тих об'єктах Рашистської Федерації, які їм допомагають у веденні цієї війни. Дуже часто бавовніє саме на рашистських нафтопереробних заводах, адже це паливо для їх техніки і, звісно ж, великий плюс до їх економіки. Ну і також ситуація із забезпеченням та зброї, забезпеченням зброї та військовою технікою залишається важкою. Також, додає Сирський, росіяни хочуть захопити всю Україну, але у них це не виходить. Головне завдання українців – це бити ворога. Курська операція через шість місяців не втратила свого значення. Попереду нас чекають складні часи та нові виклики, але ми маємо головне – боєздатну армію, яка продовжить боротьбу. В Україні вже сформовано п'ять корпусів, вони дадуть змогу відійти від тимчасових органів управління військами. Ну і також Кирило Буданов зазначає, і всі ми пам'ятаємо, як рашисти хотіли захопити Київ за три дні. Дуже гучно про це говорили і були впевнені, що їм це вдасться зробити. Ось, проте вони зазнали поразки, адже українці – це просто неймовірні люди, які зробили все, щоб Україна залишалася вільною та незалежною і продовжують робити це кожного дня. Ну і за три роки війни ми досить таки непогано розвинули власне виробництво, адже допомога від партнерів – це, звісно ж, прекрасно, але коли в тебе є щось своє, то не потрібно ні на кого розраховувати, це є чудово. Зеленський розповів про українське виробництво озброєння за дві тисячі двадцять четвертий рік, підбив певні підсумки. І сто п'ятдесят чотири артилерійські системи, дві цілих дві десятих мільйони еф пі ві-дронів, сто тисяч далекобійних дронів. Гроші на виробництво, за словами президента України, йшли в пропорції тридцять відсотків – це Сполучені Штати Америки, тридцять відсотків – це країни Європи і сорок відсотків – це вже наша держава. Цього року прогнозує Володимир Зеленський, що вклад України в виробництво буде в п'ятдесяти відсотках. Все ж таки, як бачимо, більшість – це українські внески у власне виробництво. І Володимир Зеленський також зазначає, що паляниця летить, пекло летить, рута летить. Мають успіхи військові цілі, попадання. Всі три речі летять, балістика готується.
Ну і з приводу того, що всі наші ракети летять, а в Російській Федерації бавовніє, хочу розповісти про те, що відбувається на півдні Москви, а там чергова пожежа. Займання сталося на Коломенській вулиці, і очевидці чули звук, схожий на вибух. Бачимо, як, яке задимлення досить таки масштабне. Ймовірно, це міг бути газовий балон та ємність із пальним. Та рашисти вже ж на фоні всіх тих подій, які в них постійно відбуваються, думають про щось інше. Можливо, якийсь дрон залетів чи ще щось цікаве. Тому, звісно ж, вони перебувають у занепокоєнні та у мережі активно дописують з цього приводу різні свої думки. Також голова Служби безпеки України Василь Малюк зазначає про те, що далекобійні удари дронів Служби безпеки України завдали Росії величезних збитків, що обраховуються мільярдами доларів. І дійсно дуже багато успішних операцій саме зроблені завдяки Службі безпеці України. Ми вам повідомляємо про це. Дуже часто вони працюють у тандемі з головним управлінням розвідки і активно нищать рашистське виробництво. Також Василь Малюк розповів, що загалом служба уразила сорок вісім стратегічних об'єктів, серед яких ворожі аеродроми, важливі військові цілі, а також нафтовидобувна і нафтопереробна галузь. Тут також дуже важлива різниця. Коли ворог б'є нашу енергетику, це, по суті, є актом. І це одна з кваліфікуючих ознак, за якою Путлеру оголошена підозра Міжнародним кримінальним судом. Ми, в свою чергу, б'ємо по нафтовидобувному і нафтопереробному комплексу, який живить брудними рублями Міноборони Ерефії, додав Василь Малюк. І дійсно, яку б інформацію рашисти не намагалися поширювати про те, що ми е, гатимо по якихось цивільних об'єктах або там перебували цивільні, все це є неправдивою інформацією. Ми спрямовуємо свої дрони саме на ті об'єкти, які беруть безпосередню участь у веденні рашистської війни та допомагають їм. Також голова Ес Бе У додав, що всі пам'ятають Торопець, який дуже гучно вибухав, було навіть чотири землетруси, і там було знищено сто шістдесят тисяч тонн запасів. Малюк додав, що вісімдесят п'ять відсотків знищеного особового складу та техніки Росії – це робота дронів, наших високоефективних дронів. І, звісно ж, всі ці удари, вони негативно впливають на логістику ворога і покращує нашу ситуацію. Також Василь Малюк говорить про те, що ми захищаємо рідну землю, а рашисти діють як Але оперативна обстановка залишається повністю контрольованою. І так буде і надалі. Він розповів, що служба викрила сто дві агентурні мережі з початку Великої війни. Також С Б У під керівництвом Малюка попередила низку та замахів на представників вищого військово-політичного керівництва держави і, зокрема, не допустили замахів на президента Зеленського та керівника головного управління розвідки Буданова.